Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Доброго дня усім прихильникам українського футболу. Запрошую вас до міста Бориспіль на стадіон «Колос», де невдовзі розпочнеться протистояння двох команд, які представляють чемпіонську групу першої ліги. Це четвертий тур чемпіонської групи. І сьогодні у нас між собою зійдуться у протистоянні еф ес ка «Маріуполь» та «Кудрівка-Нива» Дмитру Фатєєву. А ось зараз може бути непогана комбінація. Владислав Нехтій, простріл у штрафний майданчик, навіть у воротарський Ілля Гулько. Гулько пробиває, і це могла бути навіть передача. Звісно, що хотів вдарити, але м'яч прилетів на груди Тименку. І зреагувати важко було нападникові, аби пробити далі, але ось така відповідь від Кудрівки. Відстань до воріт занадто велика, подача і небезпечно. М'яч з відскоком від газону все-таки повз ворота пролітає і, на щастя для голкіпера, ніхто із футболістів у воротарському не зачепив цей м'яч, не було жодного рикошету, тому що це завжди є дуже підступно. Ось дивимося. Ось тут непогано вдається пройти Теплякову. Тепляков прокидає далі на Вечурка. Вечурко, біля нього нікого. Вечурко входить у штрафний майданчик, віддає низом під удар і вище воріт летить м'яч. Як треба, ось в темп, аби пробивати в один дотик, але над воротами летить м'яч, і це, можливо, найкращий момент нашого першого тайму. Обов'язково пишіть свої враження. Ну, а тим часом у нас завершення тайму, і, звісно, що усі хочуть витиснути максимум з цього епізоду. Удар від Задої. Ось вона відповідь на той удар Нехтія. Євген Задоя повз ворота пробиває, так само, як і його опонент кількома хвилинами раніше, але треба вже повертатися назад, тому що відповідь від Кудрівки Ниви. Лівим флангом. Іде атака, дуже хороший прохід і удар в ближній кут. А ось і Дмитро Коркішко. Він практично непомітний був впродовж всього першого тайму, але досвідчений Коркішко, його чесноти, його вміння. Ми зараз побачили удар головою вище воріт. Коркішко пробиває. Ну ось в заключні десять хвилин, можливо, в заключні сім хвилин першого тайму команда у нас значно більше показали гостроти і моментів, ніж впродовж всієї першої половини гри. Ну і Коркішко Зараз два моменти мав спочатку сольний прохід Коркішка і ось цей удар в ближній кут, з яким впорався Караващенко. Переведення ліворуч, хороша передача від нього проходить і треба бити по воротах! Вище летить м'яч. Була передача від нього із флангу. Ну і завершення. Сьогодні третій матч, коли може продовжитись ця серія. Подача на ближню стійку, м'яч перелітає в ворота. Адже зараз Кудрівка-Нива має сказати своє останнє слово. Подача на ближню стійку, рикошет, ще один кутовий. Ні, все. Фінальний свисток звучить на стадіоні «Колос». Нульова нічия. Дуже важкий поєдинок для обох команд.
Завершився матч між футбольним спортивним клубом «Маріуполь» та футбольним клубом «Кудрівка-Нива».
Сьогодні не виявили сильнішого Ф С К «Маріуполь» та Кудрівка-Нива.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.